Без малого п'ятсот турецьких лір для українського війська зібрала шестирічна МЕР'ЄМ і довірила їх передати своєму дідусеві, лідеру кримськотатарського народу Мустафі Джемілєву. Все почалося з питання маленької МЕР'ЄМ до своєї мами: коли ми нарешті зможемо повернутися додому? У відповідь почула: після перемоги. Відтоді кожну копійку з кишенькових коштів і решту з закупів у крамниці збирала в очікуванні дідуся. Так накопичила чотириста вісімдесят п'ять лір, що близько шестисот гривень. Під час візиту до Туреччини і зустрічі з онучкою, яка вимушена жити поза межами України через російське вторгнення, лідер кримців пообіцяв неодмінно передати цей донат з мрією про Крим українським захисникам.
Вона долгое время собирала ці гроші. І, і мамі вона сказала, що хочеться гроші дати дідулі, а дідуля, щоб віддав нашим воякам. І щоб ті вояки, як можна, можна скоріше, освободили Крим, тому що вона хоче додому.